Доброго дня, Україна, доброго дня, батьки, діти і представники планети Земля. Зараз у нас 16 годин 40 хвилин, 26 червня 2023 року. Бачимо, що днів все менше і менше стає до перезагрузки або до пришестя Господа Ісуса Христа, але перед цим ще буде пришестя не зовсім того, кого ви б хотіли бачити. Але це зроблено для вашого випробування, бо кожен чоловік заявляє, що він готовий, що він любить Господа і все таке інше. То це як екзамен, як перевірка для всіх нас, без виключення. Тож будьте до всього готові і по можливості робіть свою справу, але якісно і з любов'ю і до Господа, і до людей, бо це є найголовніше. Бо багато прикладів різних, і фільмів, і всього такого, і там показують супергероїв, то треба бути просто людиною. Людиною, яка любить цей світ, яка любить інших людей, яка хоче, щоб для всього суспільства було краще, і потихеньку докладає до цього зусиль. Звичайно, що швидко воно нічого не буде робитись, бо те, що ми бачимо, робиться швидко, то там не одна людина, а цілий конклав, ціла команда, яка видає це за одну людину. Це як у свій час був такий радянський Стаханов, і на нього теж працювало багато людей, а потім зробили з нього куміра і великого цього героя для того, щоб всі інші за копійки батрачили і робили цю справу, яку край потрібна тим, хто сидить наверху. Тож Робимо ту справу, на яку вас поставив Господь. І всі потрібні, і ті, що зверху, і ті, що знизу, і ті, що зсередини, бо ця взаємодія не дає людині загинути або не дає людині стати, такою, як кисіль. Бо якщо дати багато, багато свободи для людини, вона зовсім перестає нічого не робить, або перестає зовсім щось робити, лінується і деградує. За виключенням дуже маленького проценту тих людей, які вміють себе організувати, які вміють раціонально користуватись своїм часом. Тож тому і багато людей працює на тих підприємствах, які створили інші люди, ті піонери, які самостійно все робили, бо вони горіли цією справою, і знайшлись інші люди, які проспонсорували або дали для цього гроші, щоб цей проект матеріально здійснився. І ми бачимо багато прикладів на нашій планеті. І ми бачимо, що всі країни пов'язані між собою. І колишній Радянський Союз, і Америка, і Європа, і весь світ. Це є одна єдина родина. Але постільки, оскільки багато тих, хто хочуть володарювати на своїх місцях, за це і йде боротьба. А останнім часом це буде боротьба за душі, бо людина повинна оприділитись, з ким вона хоче бути. Або з Богом Небесним, або без Бога Небесного. І на це дається цей час. Так що ми бачимо, що Земля – це дивовижний університет Бога. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієва пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої, хай Господь береже душу кожного, але ви докладайте до цього зусиль.